Погодьтесь, в схожій ситуації свого часу побував майже кожен водій. І найбільше, що дратує у таких випадках, це безпорадність. Адже зазвичай технічні негаразди з вашим автомобілем трапляються не лише у місті, а й за його межами. Саме тому всім водіям слід пам'ятати про нову послугу «Автопоміч Шипшина», працівники якої у лічені хвилини вирушать вам на допомогу, після чого досвідчені експерти та механіки на місці докладуть максимум зусиль та вирішать вашу проблему, якого б рівня важкості вона не була. Тож двигун вашої машини вперто відмовляється заводитись, цю проблему в Шипшині спробують вирішити завдяки пускозарядному пристрою. І вже через короткий час ви знову керуватимете своїм авто. Ви не помітили, як рівень пального перетнув останню позначку, це трапилось далеко від заправки, не поспішайте сварити себе за таку необачність. У Шипшині вже все передбачили. Наберіть лише номер потрібної вам служби і вже за мить вам довезуть пальне, де б ви не перебували. Зазначу, такі сервісні служби, як автопоміч «Шипшина», вже десятки років є присутніми на дорогах Європи, а віднині ця послуга доступна і львів'янам. І, до речі, раджу отримати всім водіям спеціальну картку «Львів» від автопомочі «Шипшина», що дає право безкоштовно користуватись послугами сервісної служби на території нашого міста, а також отримувати знижки від партнерів «Шипшина» по Україні. Детальнішу інформацію шукайте на сайті. Автопоміч «Шипшина» забезпечить вас лише кваліфікованою технічною допомогою у будь-який час. Тож завдяки появі автопомочі «Шипшина» водіям залишається повністю зосередити свою увагу на безпечному керуванні, яке особливо приємне, коли на ваших колесах стоять якісні шини «Віанор», що робить ризик їхнього проколу дуже низьким. А у разі, якщо технічні негаразди вашого авто потребують термінової евакуації на станцію, цим питанням також займеться автопоміч «Шипшина».
У розпорядженні сервісної служби «Шипшина» перебуває власний автопарк та широкий штат висококваліфікованих працівників. Окрім цього, автопоміч «Шипшина» уклала безліч угод з медичними центрами, страховими компаніями та аварійними комісарами, що свідчить про високий рівень цієї служби. Окремо підкреслюю такі пропозиції, як сезонне зберігання шин, дисків, миття колес. Окрім цього, у автоцентрі «Шипшина» у разі необхідності проводять монтаж та балансування вашого автомобіля, відреагують розвал сходження, замінять масло та перевірять акумулятор. Словом, зроблять все, аби ви завжди були у повній готовності подолати шлях будь-якої важкості без зайвого технічного клопоту. Тож віднині впевненість у дорозі та запорука вчасної допомоги вашому авто має одну назву – «Автопоміч Шипшина».
Автопоміч "Шипшина", доброго дня, слухаю.
Працівники якої нагадують всім водіям, що береженого Бог береже. Тому більше дбайте про власну безпеку за кермом, а про все решта потурбуються у автопомочі «Шипшина».